Слава Ісусу Христу! Минулої неділі, ану згадаємо, яка була притча про блудного сина. А ще перед тої неділі митаря і фарисея, а ще перед тої неділі, то вже далеко, <laughs> про Закхея, пам'ятаєте, так? Цікаво, що ось там не притча була, там розповідь про Закхея, а потім дві притчі. Дивіться, ці всі три неділі, які були до цієї неділі, вони у якомусь розумінні нас готували до того, щоб ми в них, в цих читаннях, в ці, на ці неділі, які приписуються, щоб ми в них бачили Бога, як Бога того, який є милосердним. Пам'ятаєте випадок із Закхеєм, так? Господь приходить до кого? Там ми чуємо, що Господь приходить до найгіршого, найгіршого громадянина того міста, злодія найбільшого. І там проявляє Бог своє милосердя спасіння. У притчі про митаря Фарисея я так трошки роздумовував, що ми говорили якби про двох парафіян і, і найгіршого парафіянина в якомусь роді, так? Тобто про того митаря. І там що ми так само бачимо, що Бог робить з ним? Бог його через його покаяння, Бог його повишає, тобто Бог милосердується над ним. І коли говорили про блудного сина, то саме можемо казати, що ми говорили тоді про найгіршу дитину у сім'ї, так? Тобто е, найгіршого, найгіршого брата, найгіршого сина. І все рівно, коли той кається, Бог прощає йому. Тобто ми чуємо в три неділі постійно, ми чули, якби був і цей наголос на тому, що Господь є милосердний. Сьогодні е, цей уривок із Євангелії, двадцять п'ятої глави, ми цей уривок називаємо, як ще по-інакшому, про страшний суд, тобто про кінець, вже, скажімо так, цього світу, вже, вже тоді буде ясно все, що вже, вже кінець, буде поділ. І ми чуємо в Євангелії поділ на кого? Ну, ясна річ, що на козлів і на овець це є образи. І е, ну, цікаво, що тут більше в цій притчі Бог показується не так, як милосердний, а як хто? Як справедливий суддя, який за добро винагороджує, а за зло карає. І це мені нагадує, можу казати, цей уривок Євангелії, який був прочитаний, так, він нагадує мені інший уривок Євангелія з Івана, який читаємо на похороні. І там читаємо такі слова, що каже, вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду.
І ми не думаємо собі, що якщо у цьому світі є зло, воно не буде покаране. Буде. І кожний, скажімо так, дасть свій, ну якби так, звіт, так як сьогодні чуємо Євангеліє. Але від чого залежить моє місце перебування, ну скажімо так, після? Від чого воно залежить, сьогоднішнє Євангеліє дуже чітко, гарно нам показує. Тому Ісус якби у цьому, у цих словах, Він якби показує, якими би нам слід бути вже сьогодні. Тобто, іншими словами, який справжній характер християнина? Бо кожна людина має свій характер, так? От ти як християнин, який ти маєш мати характер? Сьогоднішнє Євангеліє, воно якби, ну, якби це показує. Тобто, коли ми, дивіться, коли ми пізнаємо, який є Бог, я згадував про ці так три неділі, чому згадую про ці попередні три неділі, так? Бо коли ми вже пізнали Бога як той, який є милосердним, і коли ми вже захотіли бути з таким Богом, коли ми вже прийняли такого Бога в своє життя, то вже відповідно ми маємо уподібнюватися до того Бога і ставатися такими же, як Він. Тобто ставатися милосердними. Ну, а де це ми можемо проявити? Ну добре, Бог проявляє свою любов, своє милосердя, Бог проявляє щодо людини. Праздники ми всі, надіюся, не просто прожили, а пережили, де, де довго наголосу було на те, що Бог приходить, тепер ми мали так стрітення, про зустріч, Бог постійно хоче бути з людиною. Ну добре, Бог, це така трошки якби задача. Бог приходить і всю свою милосердя, любов спрямовує до людини. А ми, люди, до кого маємо спрямовувати це все? Не зовсім. Ну, пак до Бога, однозначно, в першу чергу, але а як ото зробити на практиці? До ближнього. А чому? Бо дивіться, як ми уподібнюємося до Бога, ну це трошки така логіка, але, надіюся, щось вийде пояснити, так? Бог приходить до людини, творити милосердя до людини, а якщо ми уподібнюємося до Бога, то ми так само маємо робити. Тобто бути е, милосердними до кого? До тої самої людини, з іншого, іншими словами, до ближнього. А у сьогоднішньому Євангелії є ще уточнення. Ісус Христос не каже просто слово «ближній». Однозначно, що ми маємо і до ближніх відноситися добре, але на кого тут наголос іде? Все, що ви зробили кому? М-м. Одному з моїх братів, то ви мені зробили. Одному з моїх братів. Тут є наголос трошки. Ну, але про це пізніше.
Тобто, коли ми дізнаємося, що от Бог є такий, як євангеліст Іван каже у своєму посланні, коли хтось має достатки цього світу і бачить брата свого у нестачі, і замикає перед ним своє серце, то як любов Божа може перебувати у ньому? Коли ми, іншими словами, коли ми замкнуті один на одного, то як може бути Божа любов в нас? То це означає, що її немає. Якщо моє серце замкнуто на потребу мого ближнього, брата в Христі, значить Бог, якби в якомусь розумінні Бог в мене відсутній. Значить, я не прийняв того Бога, про, про, який є милосердним, про якого ми роздумовували минулої неділі. Значить, я не набрався ще того милосердя, щоб бути ближньому, милосердному до своїх ближніх. Тому дивіться, коли читаємо сьогоднішнє Євангеліє, уривок сьогоднішнього Євангелія, який основний гріх, який мішає відповідати, тобто цій характеристиці християнина, Божій дитині, основний гріх – це є байдужість. Дуже цікаво, тут не осуджується уже після ну, суду, не осуджуються ще якісь інші гріхи. Конкретні якісь там, не знаю, недобре попостив, там іще щось, ще щось. Ні, але про що тут мова йде? Тут йде конкретно про гріх байдужості. Байдужості до кого? В першу чергу, байдужості до себе, як до дитини Божої. Дуже часто людина не сприймає себе як дитина Божа. Вона себе може сприймати як дитина диявола. Дуже часто е, не усвідомлює людина те, що вона є дитиною Божою. І, і відповідно поводиться не як дитина Божа. Вона, дуже часто людина себе відчуває, що вона є дитиною диявола і робить вчинки диявольські. Я ся дуже сумніваю, що ті, які на нас сьогодні напали, чи вже два роки, як, як напали на нас, я ся дуже сумніваю, що ці люди відчувають себе дітьми Божими. То, що вони там говорять, що вони там істинно, не знаю, які віруючі, то все біліберда. Але, бо, але якби вони відчували себе дітьми Божими направду, щиро, ну то тоді б вони відповідно і поводилися. Але вони відчувають себе як? Дітьми диявола. Тому так і в нашому житті. Тобто, хто я є? Тому перше, що дуже часто є та байдужість, байдужість до себе самого, як до дитини Божої. І потім уже байдужість до ближніх, байдужість до свого, до свого ближнього.
Дуже часто в людей є вислів: я нічого нікому поганого не зробив. Я хороший, значить, мені Бог має дати Царство Боже. Значить, якщо є цей поділ між е, козлів і овець, якщо я нічого поганого нікому не зробив, значить я овечка. Ну, не зовсім так. То, що я ще нікому нічого поганого не зробив, це ще не вершина. Це добре. Я би так казав, що уявіть собі, що це є нуль. Тобто я нікому нічого не зробив погано, значить я не є в мінусі, але я не є і в плюсові. Це нуль. Це літеплість про те, що Ісус Христос дуже часто каже, не будьте літеплими. Або, або. Тобто для того, щоб е, мати цю характеристику дитини Божої, християнина, потрібно бути, скажімо так, у плюсі. І це, і, і у сьогоднішньому уривку про страшний суд це грає роль. Не твоя в якомусь розумінні добрість, що ти нікому нічого доброго, поганого не зробив, але що ти зробив корисного, що ти зробив доброго. І тому, дивіться, основна, основна чеснота, бо є основний гріх у сьогоднішньому Євангелії, тобто у цьому уривку, це, це байдужість, а основна чеснота – це піклування. І, і тут дуже цікаво, тому що, дивіться, ні одні, ні другі, вони не зауважують, що вони якби, ну, таке враження, що вони не усвідомлюють, коли вони це зробили для когось, або коли для Ісуса Христа, так, коли вони зробили ці добрі вчинки і коли вони не зробили цього. Вони кажуть, а коли ми то зробили? Або, або коли ми це не зробили? Тобто, що це показує? Ісус Христос приходить до нас у сьогоднішньому житті непомітно. Він приходить до нас у, у, через нас же самих, потребуючих. І це дуже важливо якби зрозуміти. Тому піклування – це є основна чеснота сьогоднішнього Євангелія. І тому у цій притчі ми чуємо, що людство, воно є поділено якби на дві частини, на такі два образи, на овець і на козлів. Стосовно других, то е, тут, дивіться, у порівнянні із вівцями, вони є дуже бідні на користь. Козли є дуже бідні на користь у порівнянні з вівцями. Вони, тим більше, якщо, ну, яка ще характеристика є козлів? Вони вперті і вони злі. Якщо це переводимо на, на людей, якщо це порівняння е, робимо з людьми, то що це є за особи?
про яких говориться у Євангелії козли, це є ті вперті, бунтівливі особи. Я, на щастя, не зустрічався в своєму житті наживо із, із козлом, тобто з тваринкою. Щодо людей питання, але з тваринкою не зустрічався, на щастя. І, але видів ролики, да, ці відеоролики, коли, коли два козли, то дурна вперта сила. То там злості доста, там стільки, що, коротше. І є такі люди, які вперто злі, і їх нічого не цікавить, вони вперто будуть іти, бити, і, і розумієте, і, і, ніч, і, і можете казати, можете не казати, виховувати, не виховувати, то козел і козел. Розумієте? А дивіться, якщо ми візьмемо е, цих перших овець і стосовно них, то їх ряд корисності є дуже великий. Вони дають вовну. Це користь для, для людини. Так. Причому дають постійно, неодноразово. Вони дають молоко. Ще яке? І корисне. Так. Ем, врешті-решт, вони можуть давати потомство, тобто, ну, в значенні вони е, дають певне м'ясо, тобто дають певну поживу для людини. Якщо добре його обробити, то ще й дуже добре і корисне. В п'ятдесят третій главі ми читаємо: «Його мордовано, та він упокорився і не розтуляв своїх уст, немов ягня, що на заріз ведуть його, немов німа вівця перед обстригачами не відкривав він уст». Тобто сам Ісус Христос собою показує, що е, Він є от подібний. І в цій притчі сам Ісус, Він, дивіться, Він ототожнює себе з ким? З тими, хто є у потребі. Ісус завжди там є, де є потреба. Там, де є потребуючий. Ісус завжди буде біля тої особи. Тому Ісус Христос і каже, як коли ви зробите одному з моїх братів, найменших, ко потребується в тому, то ви то мені зробили. Бо чому? Бо там Ісус є. Але якраз доходимо до того питання, а хто є братом Ісуса? Ісус колись якось сказав, сказавши ж, показавши ж рукою на своїх учнів, мовив: «Ось моя мати і мої брати, бо хто чинить волю Отця мого, що на небі, той мені брат, сестра і мати, той, хто чинить волю мою».
І тут тепер маємо відповідь, про кого Ісус Христос говорить. Коли каже, що коли ви зробили одному з моїх найближніх, тобто, коли ви зробили тому, який виконує волю Божу, щось ви для нього зробили, то ви зробили для Бога. То ви зробили для самого Ісуса Христа. Іншими словами, крім цього, дивіться, що Ісус Христос ототожнює себе з потребуючим. Ми знаємо, що Ісус Христос сам каже, що Він є пастирем. Пастирем для овець. В Євангелії Івана ми читаємо, каже, я добрий пастир, добрий пастир життя своє кладе за свої вівці. Тобто, іншими словами, ми можемо казати, що коли мова йде у цьому Євангелії про братів, то мова йде, десь йде про церкву. Тобто, і народи будуть суджені, на цьому страшному суді народи будуть суджені по тому, як вони відносилися до Христової церкви. До справжньої Христової церкви, а точніше до тих, які, до церкви, яка виконує волю Божу. І тут важливе питання до мене, яке моє ставлення до церкви? Ставлення до того, що Бог провадить нас через церкву. Тобто, розумієте, якщо, ну, скажу так по-простому, якщо священник, муси, а це, а, а це мусимо самі розпізнавати, якщо священник уподібнюється до цього учня Христового, і яке ставлення у вас до нього, таке у вас ставлення до Христа. І навпаки, тобто, якщо ви внутрішньо приймаєте це, ви приймаєте Христа. Пам'ятаєте, як Ісус Христос своїм учням казав, ідіть, зайдіть до хати, ну, чи в місто, кажіть цьому дому і мир, як там буде син миру, мир той спочине на ньому, а як ні, до вас вернеться. Каже, ну якщо вас не приймуть, то виходячи з їхнього міста, обтрусіть, каже, даже порох з ваших сандалів, ніг на знак їхньої погибелі. Наскільки Ісус Христос цінує своїх учнів? Да, вони не ідеальні. Слухайте, далеко не ідеальні. Але Він цінує їх. Нехай Господь нас благословляє, Дух Святий нехай дарує нам, знаєте, того, того, тої сили, щоб ми могли, ну, направду бути там, де нам приготував Бог. Не там, де приготовано для людини. Бо у Євангелії чуємо, що є місце приготоване для людини, а є місце приготоване для демона. Для людини приготоване Царство Боже. Для демона приготоване пекло. Будеш слухатися Бога, виконувати Його волю, будеш там. Будеш слухатися диявола, будеш там. Вибір за нами. Слава Ісусу Христу!